Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Зремонтував цю сладку парочку. Тепер її можна ставити на трактор. Це повністю все реставроване, все чітко. Ні, ну я маю в виду, що реставрація пройшла. Е, Вал новий, флянець дуже в хорошому стані, Білорусь. Бо я бува купляю запчастини і привозять БУ, якщо гарний стан, то я їх забираю. М, Флянчик добрий, те добре. Ну, коротше, все, навіть пробочка знайшлася. І зробив навіть пробочку. Обойма новенька, під нею сальничок. Все, коротше, ну красота. Так як мені подобається. Угу, вже присухло. Так одною рукою сразу і не покрутиш. Так, тепер по роздатки. Ну, те бачили, як я з нею мудохався, вибивав подшипники. Тепер по роздатки. Прийшов вал, замінив я вал новий, тому що той вже вироблений на нові підшипники. Коротше, шатається оця штука дуже. Заказав новий вал, м, обойма, оця роликова, підшипнички. Не ролика, ну, обгонна муфта ця всередині. Нова, підшипники сто п'ятнадцять і нові, ті нові, сальник новий. Так, на що треба звернути увагу? Часто набивають оці обойми, що закривають пружинки, набивають оцим ребром сюди до шестерні. І потім шестерня по ній біжить. Коротше, розкоцує її, і оця обойма злітає. У мене вже таке було у практиці. Надо уважно до цього ставитися. На ролики треба звертати увагу, щоб площина вся була рівна. Бо вони навіть все нові я вкидав, і є така якась косина. Його треба все рівняти, щоб все було чітко. І правильно вставляти тоненьким до роликів. Тоді буде ходити. Так, вилочка пісня. М, Шайбочки, все поробив. Коротше, зазор там, ну, до пів міліметра. Геть його плотну робити не треба, тому що болванка здорова, теплове розширення буде, ну, якщо критичне, якщо там оранка чи що, воно ж все одно нагрівається. Щоб було куди розширюватися, і тоді воно його портить не буде. Все включається, все чітко, муфта робить, роликова. Ну, от така от ситуація. Зараз запакую тільки, мабуть, по різних пачках, бо була в одній, то я на пошті розрізав, я таке не піднімаю.
Все, отакий від- відеозвіт. Все, коротше, буде працювати в ідеалі. Все, пишемо коментарі. Всім пока.